Мабуть, чи не вперше за багато років частина депутатів Тростянецької районної ради зробила спробу стати на захист землі тростянчан. Питання стосувалося затвердження грошової оцінки земель біля кількох сіл. Орендувати гектари на Тростянеччині забажав аграрій Вадим Відєрніков. Проте у декого з депутатів виникли сумніви щодо того, чи достатньо орендар заплатить за землю сільським радам і чи не постраждають від цього звичайні люди. Цілком можливо, що на питання взагалі б не звернули уваги, мовчки підтримавши його, як це притаманно депутатському корпусу району. Проте на тому, що приймати доведеться рішення непросте, присутнім наголосив міський голова Тростянця Юрій Бова. Так, наприклад, виявилося, що на ділянці, яку побажав орендувати пан Відєрніков поблизу села Станова, вже не один рік люди обробляють городи. Моральних аспектів ніхто не відміняв. Для багатьох селян цей клаптик землі відіграє дуже важливу роль, дозволяє вижити у час шаленого зростання цін. Міський голова Юрій Бова та частина депутатів райради переконували відправити це питання на доопрацювання і рекомендувати пану Відєрнікову документально відмовитися від території, яку обробляють люди.
На сьогоднішній день ми перевірили суть вашого рішення, кадастрові номера і тридцять чотири гектара землі, які знаходяться возле вишки, які сьогодні розпахані е, цим підприємцем, вони не, не входять в це рішення, яке сьогодні приймається. Тобто тридцять чотири гектара землі, його тут немає. Перше питання. Як тільки що заявив начальник управління земресурсів, це віддільна буде документація, вона ще навіть не розроблена і немає по ній наказу. Які взагалі підстави у підприємця були розпахувати цю землю, виганяти туди людей, якщо в нього взагалі немає ніяких, навіть, навіть документальних ніяких причин немає.
Будь ласка, Леонід Дмитрович, будь ласка.
Можна я? По поводу документації, яка не розроблена, не розроблена технічна документація по нормативній грошовій оцінці землі. А документ-проект відведення земельної ділянки вже розроблений, затверджений і виданий наказ про передачу в оренду земельної ділянки строком на сім років під чотири відсотки е, площі тридцять чотири гектара землі і е, наданий дозвіл на розробку технічної документації по нормативній грошовій оцінці.
Ми цей, це питання, цей участок розглядаємо сьогодні?
Нормативна грошова... Ні, ні, на сьогоднішній день вона не розроблена.
Не розглядаємо. Ну так і питання.
Ще питання.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, вчора звучала цифра сто п'ятдесят тисяч гривень збитків, які несе сільський, сільський бюджет. Із тих інформацій, що є, згідно тої кількості землі, площі земельної ділянки, яка є сьогодні, е, значить, е, вартість земельної ділянки дев'яносто тисяч гривень. Це перше. Друге питання, це якщо чотири відсотки. По-друге, е, на мій погляд, е, ми взяли теж порівняння, от є поряд земля Поляковського Віталія Михайловича, е, поряд земля, його сад, теж землі О С Г, в межах міста, практично рядышком, через дорогу практично. То вартість землі, яка сьогодні здається, да, да, Та дослухайте, вартість землі, яка сьогодні віддається громадянину Ведернікову, значно занижена відносно того, яку сплачує сьогодні Поляковський Віталій Михайлович, е, а саме е, за, ну, десь приблизно на сімдесят гривень, двісті шістдесят чотири квадратний метр, тобто за, за гектар получается один відсоток податок, це по сделано по Поляковському, а сто дев'яносто сім по Ведернікову.
Це відноситься до до
Тобто, почему, питання стоїть, почему сьогодні е, грошова оцінка занижена по цій земельній ділянці?
До кого це питання?
До земресурсів, до вас, ви ж, ви ж даєте, це ж не ви зробили.
До кого це питання? Будь ласка.
Сільська рада, яка зараз повинна буде отримати кошти з оренди цієї земельної ділянки, про яку йде мова, вона і буде отримати не більше одного року. І то ж там розказують сім років, потім всі обороти, все остальне. Я уважно слухав, на, на президію цього не відбудеться. Перше, що зробить підприємець, який візьме цю земельну ділянку в оренду, він її приватизує. І, і оформить членів господарства стільки, скільки в межах одного пая землі буде там, і, і безплатно буде далі її використовувати, буде платити тільки податок на землю. Це, це по-перше. По-друге, тобто ілюзії, що в сільському бюджету стане краще, вони будуть м-, м-, ну, максимум на один рік. По-друге, р-, раз така ситуація, так роблять всі фермерські господарства без виключення, всій Україні. Тому, на мою думку, є-, якщо я давати цю землю і сільського голову, якого, на жаль, немає, і неможливо послухати, от, і громада дає таку згоду, щоб там, е, здійснилася, е, така діяльність фермерським господарством, то, на мою думку, повинна дійсно, з-, е, е, мабуть, рішенням сесії рекомендувати зробити повторну гро-, е, нормативну грошову оцінку цієї земельної ділянки, посилаючись на ті до... Я відповім, на, е, я доп-, е, виступаючи, до мене питання тільки з моєю згодою, але я вам відповім, коли я зако-, закінчу виступ, от, е, поважаючи регламент, щоб вложитися в ті три минути, які в мене є. От, е, це по-перше. По-друге, якщо нікому платити, є підприємці і, і підприємства в, в Сумській області, в Охтирському районі. Наприклад, Віктор Васильович Сугак, який вже землю бере під десять відсотків від нормативно-грошової оцінки землі. Тому чотири відсотки, де це середня по району, є нуль цілих п'ять десятих, а є і більші проценти, щоб вийти на чотири, щоб ви розуміли. Тому це зараз преступна халатність по отношенню до тих людей, які живуть на відповідній території, і отримати максимум один рік, побачите, от, е, в сільський бюджет кошти. Тому я пропоную дане рішення, е, е, відправити на доопрацювання.
Як ви вважаєте, от є земельна ділянка з загальною кількістю більше ста гектарів землі, коло вишки, да? Це на сьогоднішній день ідеальний бриліант Тростянецького району, де розміщені всі комунікації. Газ, вода, каналізація, світ, все. Це земля, яка сьогодні є перспективною для другої черги промислового парку, який сьогодні зареєстрований в Тростянці. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви доцільним передачу цієї землі на сім років Причому це рішив не громада села, не районна рада, а вирішило, як я тільки що дізнався, управління земресурсів області. Почему-то сім лет, не дивлячись на перспективні плани розвитку, не дивлячись на стратегію розвитку району, ні на що. Чи є доцільним взагалі приймати рішення про передачу цієї землі? Друге питання, щоб я зразу вже ну, не, не виступав. Враховуючи те, що сьогодні от, ну, нема цього підприємця, є ситуація. Чоловік взяв, розпахав просто, не питаючи людей, там були посаджені городи, ну, тобто якісь на зиму часник посадили люди, там цибулю, ще щось інше. Люди посадили, удобрили цю землю, землю, частину, де у кого були городи, хто користувався ними. То, що там сільська рада стягувала чи не стягувала, це інше питання, з них кошти. Але люди були. Підприємець зайшов, спокійно сам, розпахав, вигнав людей, ще не оформивши ніякі документи, а тепер ставить районну раду перед фактом, ви мені повинні затвердити. Чи не вважаєте ви це злочинною і преступною халатністю? Те, що ми почули третє питання. По тридцяти чотирьом гектарам землі взагалі немає, навіть на сесію сьогодні документів, а вона земля вже розпахана возле вишки. Люди вигнані оттуда. Четверте питання. Чи не вважаєте ви, що доцільно було перед тим, як розглянути це питання, вчора підприємець погодився, він каже, я готовий від двадцяти п'яти гектарів відмовитися. Чи доцільно тоді, в такій ситуації, відправити це питання на доопрацювання? Він відмовляється від цієї землі, виносить кадастрові номера, тільки ті, які він хоче взяти землю, коло Становської сільської ради, там останеться, здається, замість е, е, п'яти кадастрових номерів, залишиться чотири кадастрових номера. Він їх виносить, люди спокійні, що зараз ця земля де юре вже не є підприємця. Він то пообіцяв, питань немає. Ну завтра все може случитися. Все може случитися. Він скаже, ну то я обіцяв, була одна ситуація, а зараз вона змінилася, вона інша. Це третє питання. І четверте питання. Цьому підприємцю дається, крім цієї землі, ще земля сьогодні Зарічанської сільської ради. Але це громада, це земля всієї нашої громади Тростянецького району. Дається. Кілька років тому цьому підприємцю була дана земля на вулиці Пам'яті до, до самого кладбища, так звана Маловичка, як вона називається там, повністю під, під саме кладбище.
Молочка вера, да, конечно.
Сьогодні тим самим зажали кладбище його розвитку. Те, що було погодження Зарічанської сільської ради передати цю землю, десять гектарів землі в межі міста, було не враховано абсолютно земресурсами і було віддана ця земля. На це погодження наплювали просто. Рада давала рішення, згоди громада була. Сьогодні розвивати кладбище нікуди, ховати нікуди. Остання могила вже в заборі. Ми вчора на комісії намагалися почути, чи готовий підприємець, якщо йому дається двадцять дев'ять гектарів землі по Зарічанській сільській раді, чи готовий він два гектара там, чи три гектара вилучити цієї землі із кладовища і придати її офіціально городу. Сьогодні ми чуємо розговор, давайте будемо якось там балакати, я в принципі не проти забор переставте, але жодного документа, жодної згоди немає. Тому чи не вважаєте ви доцільним перенести це питання на розгляд? Нічого страшного, якщо через тиждень, через два собратися після майських праздників. І коли будуть відмови підприємця від двадцяти гектарів землі, де люди сажають огороди зараз, відмови від двох гектарів землі хоча б як мінімум для розвитку кладовища, вирішить питання іншу землю вам давати. Бо виходить, рада дає все, а потім буде просити бігати його, пожалуйста, нашу вашу і так далі.
Я зрозумів. Дякую, дякую за запитання. Ніколай, ну, відповім міському голові, вам обов'язково. От, вам же ж нельзя не відповідати. Значить, дивіться, яка справа. Я зразу сказав, що мої пропозиція відправити на допрацювання. По-перше. По-друге, якщо не порадились з громадою, землю роздавати більше, на мою думку, особисту думку, не потрібно. Радитись тільки з громадою. І якщо в законі передбачено, що під фермерське хазяйство ні з ким нічого не треба погоджувати, а порішати просто в Сумах і брати землю, і потім її в течение року, а може і швидше, якщо способний підприємець, приватизувати, і громада цю вже нічого не, не получить вообще, крім земельного податку, то це преступна халатність наша з вами. Тому, на мою думку, за, за таке рішення голосувати не потрібно. А там, де е, міський голова бореться за кладовище, це проблема, яка, в принципі, не стоїть, я думаю, вийде яйця. І треба узгодити всі питання з усіма громадами, що людей ховати потрібно. Ми ж від цього нікуди не дінемося. І не будемо возити ховати їх в другий район. Тому чотири відсотки. І чого не віддати землю, именно у цього ж Ведерника є підприємство. Отдай же підприємству цю землю за умовах аукціону, то зробити нормальну оцінку, щоб участвували інші суб'єкти господарювання. І тоді побачите, не буде чотири відсотки. Буде і шість, і вісім, і до десяти знайдеться. От що в чому питання. Він же голова товариства сільхоз. Береш під товариство цю землю. Ні, і йдеться е, обходний путь. Тут попахує, на мою думку, корупцією попахує. От, е, ну, сидять правоохоронні органи, хай послухають. Уже це питання, якщо буде е, штудірувати сільський голова, якого немає, один, другий, третій, е, міський голова, воно вийде за межі району і буде скандал. А скандал допускати не потрібно.
У нас е, була досі- досягнута домовленість, усна домовленість, що людина передає нам, тобто Ведерніков передає нам, відказується, вернее, від тих земель е, в районі двадцяти дев'яти гектарів, там, де засаджені участки людей, він відказується.
Я до комісії участвував, і я бачу, з ким погодили, з ким не погодили. Дали документацію, ніхто не оскаржує нічого, все воно проходить.
Ну, наскільки це е, юридично,
Тобто тупо приймати, а там хай
ну, ми можемо повірити тільки на слово.
кому надо, хай пользується.
Тобто віримо. А чи це буде слово здержано, чи не буде, це ж неізвісно. І якщо воно не буде, допустимо, здержано, то люди... Та що ж спалити?
Та ні, ну якщо договорилися, ну що, що роздувати? Договорилися.
Ну, я, я считаю, що людям треба піти на зустріч. Це, е, дело в тому, що зараз виходить, що люди, мешканці, мешканці України заважають якимсь офшорам, жирним котам. Можна ставити одних жирних котів в Україні, а людей посадити на ракету і вислати або на Луну, або...
Сергій Дмитрович, ви вчора були на бюджетній комісії?
Це люди. Да.
Вас задовольнило те рішення, яке було на тій комісії?
Ну, якщо все буде по правді, задовольнить.
Чого ми тоді вертаємося опять з пустого в порожнє?
Ну, мені сказали розказати ситуацію.
Скажіть, будь ласка. Ну так ви ж таки скажіть, а ви знову кажете, так хто на буде, не буде.
Ми переживаємо, ми по-любому переживаємо.
Вчора було. Та переживаємо всі.
Ми знаємо, як, яка у нас зараз правда в Україні. Сьогодні кажемо одне, завтра друге.
Мер Тростянця попросив дозволу виступити і довести свою позицію, проте зробити це йому не дозволили, вкотре дискримінуючи принципи демократії та свободи слова у районній раді. Власне, за законом України ні сільські, ні районна ради не розпоряджаються землями на околицях. Дозвіл на оренду видають фахівці з області.
Ведерников дійсно нічого не порушив. Такий є закон, по який можна обійти громаду. А ми, представники тут громади, піднімати зараз будемо руки. Якщо ми не піднімемо руки, нічого не зробить Ведерников. Піде по тому путі, який буде запропонований. У мене пропозиція е, совпадає з пропозицією багатьох, кстати, сільських голів. Я уверен, тому що без дозволу громади не роздавати. Питання добавить на доопрацювання. І все.
Я рахую, шановні депутати, от ми жителі цього району, і тут я бачу конфлікт інте- інтересів. Понимаєте? От я, наприклад, як житель Боромлі, мені ще бабушка розказала, де була земля мого діда, понимаєте? А зараз виходить, що місто ось воно замкнуто в такій ділянці, так? Місто для розвитку міста немає. Ми всі роки балакаємо про розвиток міста, а його отак ось зажало, воно не може розвиватися.
На сім, на, на сім лет зажимаю.
Правильно? Совершенно адекватно не може. Зараз ми не, не дамо жити, розвиватися Боромлі, теж розвивається село, дай Бог здоров'я людям, і тим, хто керує, розвивається село. А зараз оця, оцей закон, який прийняли, що керує непонятно хто землею тих людей, які живуть на цій. І в мене теж питання виникає, а дали хоч два гектари якому-небудь учаснику АТО, який писав заяву? Це питання, да? А зараз стане, я розумію, зараз стане питання, і дадуть йому десь там, ізвиняюсь, в ярку. А ось є місто, є люди, і всі ці, де воно касається, виходить, що ось, ограді. Я вважаю, що це питання не готове.
На захист орендаря стали сільські голови, з якими він співпрацював раніше. Вони запевнили, що Вадим Ведерніков – людина порядна і раз пообіцяв людям дозволити їм і надалі обробляти городи, то обіцянки дотримається. Під власну відповідальність дотримання домовленості між людьми та орендарем взяв голова районної адміністрації Дмитро Назаренко. Він запевнив, інтереси мешканців Тростянеччини порушені не будуть.
Говорю, пытаемся найти какой-то компромисс и наладить совместную работу. Вчера мы потратили практически полдня, ну, и, и, ища это, и, и совместными усилиями хотели найти компромисс. Вроде бы договорились, все обговорили. Но я сейчас вот вижу, как наля- накаляется обстановка, и действительно вот у меня складывается такое мнение, что приведет к тому, что все останутся ни с чем. Просто-напросто.
Ни, э, ни- ничей интерес не будет э, выдержан и соблюден. Потому что вчера э, и в моем кабинете мы вместе с Ведерниковым общались, он э, дал свое слово, пообещал. Соответственно, с нашей стороны тоже какие-то гарантии прозвучали. Никто здесь не преследует никаких целей. На самом деле это дополнительный доход в бюджет. И мы все понимаем, что в нынешней ситуации сложной экономической, мы каждый э, пытается в каком-то степени сэкономить. В том числе и по передаче этих котелен. Это ж э, не просто так, а мы проанализировали то, что есть сейчас субвенция государственная, что мы передаем э, в управление образования. За государственную субвенцию мы будем делать реконструкцию, реконструкцию по проекту, который уже два года лежит на полке. Соответственным образом и по другим объектам, где мы хотим действительно вложить и добиться какого-то результата. Но для этого нам нужны деньги. А сейчас вот просто все идет э, таким снежным комом обратно, набирается, и вопросы останутся не решены на сто процентов. Поэтому просьба такая, как, как мы изначально беседовали о том, чтобы принимать совместное решение, если оно уже принято было, то его придерживаться. А сейчас ни к чему это хорошего не приведет. Я уверен, что есть, ну, человек, э, мне как показался, с определенными амбициями. Он сейчас на принцип пойдет, мы его заставить не сможем. Просто-напросто. По, по кладбищу я тоже поднял этот вопрос. Он не против беседовать. Но для того...
Дмитрий Ильич, ну мы беседуем два года.
Я понял, но для того, чтобы беседовать, надо какие-то действия с нашей стороны тоже, чтобы он видел, что мы навстречу идем. Если он готов реализовать даже какие-то социальные проекты, мы будем в будущем просить. Вот сейчас у нас по Мощанке, да, вопрос э, по э, транспорту. По транспорту, то есть лю- у людей нет возможности добираться до Тростянца. В этом случае только может помочь э, предприниматель своей финансовой поддержкой. Он на, на этот вопрос сейчас идет и, э, грубо говоря, соглашается финансировать и э, дотации делать А Т П. Поэтому никаких вопросов, я думаю, сейчас не должно возникать. Мы же должны тоже не с недоверием э, ко всем относиться, а где-то поверить немножко и помочь реализовать какие-то планы. Я согласен с Юрием Анатольевичем, то, что есть промышленный парк, и эта идея очень хорошая, я э, поддерживаю на все сто процентов. Но опять-таки же совместными силами, найдя какой-то компромисс, можно было решить его и до этого всей э, ситуации, которая сложилась. Но в нынешней ситуации есть только один выход. Пойти на компромисс всем. И тогда этот вопрос не обретет такого масштаба и резонанса.
Зрештою, погодився дати шанс орендарю продемонструвати свою порядність і міський голова Тростянця, який хоч і не брав участі у голосуванні, проте, як ніхто, відстоював інтереси звичайних людей. Депутати поверталися до голосування за це питання кілька разів. Спочатку не підтримали рішення переважною більшістю, проте після запевнення голови районної адміністрації Дмитра Назаренка таки проголосували за затвердження грошової оцінки земель. Ще одним спірним питанням стало затвердження оцінки землі біля села Зарічного. Ділянка, яку нині орендує той же аграрій Вадим Відєрніков, межує з кладовищем міста Тростянець. Наразі міське кладовище вже вичерпало свій ресурс. Зовсім скоро там буде ніде хоронити померлих. Цього ж разу пан Відєрніков готується орендувати ще одну ділянку у тій же сільській раді. За пропозицією міського голови логічно було б відмовитися від частини земель для розширення кладовища, отримавши у цій же сільській раді нову ділянку для розвитку власного господарства. Більше того, мерія сумнівалася і у правильності складання документів, оскільки за законом межі ділянки повинні були погоджуватися з сусідами, а Тростянецька міська рада таких погоджень не давала. Конфлікт довкола цього земельного питання вичерпався тільки після чергового запевнення голови районної адміністрації Дмитра Назаренка у тому, що орендар готовий йти на зустріч у всіх потребах громади, зокрема і у проблемі з кладовищем.